Плани розвитку Підволочиської громади визначив голова Тернопільської ОДА Степан Барна разом із районним керівництвом та місцевими жителями у рамках робочого візиту. Зокрема, очільник області провів особистий прийом громадян, перевірив хід ремонтних робіт у приміщенні, в якому невдовзі функціонуватиме ЦНАП, а також ознайомився з роботою Підволочиської дитячо-юнацької спортивної школи. ДЮСШ є методичним центром усієї спортивно-масової роботи школярів громади району. За останніх 6 років у школі навчалося від 190 до 360 учнів щорічно за спеціальностями легка атлетика, аеробіка, футбол, гандбол, вільна боротьба, настільний теніс.
За кошти громади зробили зал. 30 років в нашому залі взагалі ремонтів ніяких не було. Діти займались, але умови були жахливі. Так, ми що могли своїми коштами за спонсорські гроші міняли вікна, десь фарбували, десь штукатурили, роздягальні робили за свої кошти, за спонсорські кошти меценатів, бо держава практично нічого не допомагала. А відколи в нас громада, от ми перейшли під громаду літом, і вже в вересні місяці нам виділили кошти.
У 2016 році відділом освіти Підволочиської селищної ради було виділено 199 тисяч гривень на проведення поточного ремонту спортивного залу. Наступний крок – заміна даху адмінкорпусу, який був встановлений ще у 1974 році.
Основною метою роботи є те, що має бути покращення в кожному населеному пункті. Ну, практично в кожному населеному пункті зроблено або капітальний ремонт, ремонт ФАПу, школи, культури. Зробили 4 будинки культури ремонти, 2-3 ФАПи зробили по селах, в школах 4 школи зробили, дитячі майданчики 8 штук поставили по кожному населеному пункті. Дороги працюємо, капітальний ремонт доріг в 3 селах і в Підволочиську 2. Почали робити, будемо при погодних умовах будемо завершувати.
У найближчих планах громади відкриття дитячого садочку в селі Богданівка. Крім цього, капітальний ремонт вже згаданої дитячо-юнацької спортивної школи, а також реконструкція даху будинку культури, що у селі Кам'янки. Серед позитивних зрушень у роботі громади – реалізація багатьох інвестиційних проєктів.
Покращені дороги, багатьох відновлені ФАПи, стіни, покриття, школи відновлені і інші. Відчувається освоєння цих коштів, відчувається і радість людей.
На вирішення поточних найнеобхідніших потреб району передбачене додаткове фінансування, адже Підволочиська громада демонструє хороший приклад успішної роботи, а з успіху кожної громади складається успіх Тернопілля загалом.
Сьогодні ми поставили собі за мету десь мобілізувати зусилля органів державної влади, територіальної Територіальної громади з метою покращення показників соціально-економічного розвитку громади. Хочу відзначити, що вже є певні успіхи. Ми за підсумками прийняли рішення про те, що в наступному році, тобто в 2017 році, ми будемо здійснювати за рахунок коштів державного бюджету реконструкцію спортивно-юнацької школи, зокрема перекриття даху в еквіваленті 20% співфінансування має забезпечити територіальна громада. Одночасно проводимо роботу по питанню формування опорної школи на базі Підволочиської середньої школи перших-третіх ступенів з тим, що ми передбачили додаткове фінансування в розмірі біля 3 мільйонів гривень на реалізацію проєктів по покращенню умов для навчання дітей в територіальній громаді.
Активною є співпраця об'єднаних територіальних громад та районної державної адміністрації з проектами міжнародної технічної допомоги.
Ми перебуваємо в приміщенні, котре в квітні місяці стане центром надання адміністративних послуг об'єднаної Підволочиської територіальної громади. Хочу відзначити, що ця робота клопітка, і сьогодні перед всіма громадами стоїть питання не тільки залучення бюджетних коштів, а й також залучення коштів міжнародної технічної допомоги. Цей ЦНАП обійдеться приблизно в 1 мільйон 300 тисяч гривень для європейських платників податків. А для нас це результат і показник зміни ставлення політики держави до людей.
Загалом стратегія передбачає створення у всіх без винятку об'єднаних територіальних громад центрів надання адміністративних послуг, місцевих поліцейських станцій та місцевих пожежних частин, наголошує очільник області.